Вітаю! Я Єлизавета Сенатор, студентка-журналістка Волинського національного університету імені Лесі Українки. На початку повномасштабного вторгнення в період інформаційної війни, а також щоденних подій, надзвичайно важливо аналізувати ті новини, які ми отримуємо із сучасного інформаційного простору. Саме тому сьогодні ми проведемо опитування серед лучан щодо їх медіаграмотності, довіри чи недовіри до сучасних інформаційних джерел, а також дізнаємося, чи перевіряють лучани ті новини, які поширюють щодня у своїх соціальних мережах. Чи знайомі ви із поняттям медіаграмотності та як ви можете оцінити свій рівень знань у цій галузі?
Так, знайома, я навчаюся на факультеті журналістики, тому навіть проходила курси і думаю, що в мене доволі високий рівень. Оцінила би 10 із 10.
Так, мені знайоме це поняття, не а стосовно оцінювати, можу сказати так, на 9 з 10.
Ну, 6.
Середній.
Можна сказати, що не сильно знаюся в цьому.
Як ви вважаєте, чи змінився ваш рівень медіаграмотності із початком повномасштабного вторгнення?
Так.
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 Думаю, що так.
Ну, я думаю, що я стала уважніша до новин, точно перевіряти із довірених джерел, тому що дезінформації є багато, наприклад, із російської сторони, але це легко перевіряється, тому думаю, що користуюся тільки провіреними джерелами.
Назвіть основні критерії, за якими ви можете відрізнити фейкову інформацію від достовірної.
В основному самий головний критерій – це факт-чекінг безпосередньо.
Ну, на декількох сайтах може бути похожа інформація. Також в мене є знайомі, які можуть подати мені довірну інформацію.
Ну, воно не має бути сильно крикливим.
Інформація від високопосадовців – це перевірена інформація, із довірених джерел, ну, не читати точно всі пости у Фейсбуці, наприклад, були випадки там з мамою. Ну, тобто довіряти просто якимось статтям і картинкам – ні. Точно якісь провірені сайти, довірені журналісти, які мають якийсь певний статус.
Чи були у вас випадки, що ви поширювали дезінформацію у своїх власних соціальних мережах?
Ні, я не сижу в соціальних мережах.
А друзі?
Друзі, цілком може бути, але тільки з початку повномасштабного вторгнення оця вся історія з мітками пройшла.
У мене не було таких ситуацій.
Мама час від часу поширювала неправдиву інформацію про те, що там стаття, що точно десь будуть обстріли або точно підуть із Білорусі. Але я заходжу, це фейкова сторінка без посилання на перше джерело, просто інформація. Тому я зразу маму вчу перевіряти. Не часто виходить, все-таки старші люди, вони читають новини і вони довіряють всім. Але я Повторюю, що треба перевіряти, перевіряти, дивитися на перше джерело, дивитися в різних джерелах, читати цю саму інформацію, чи вона точно підтверджена, чи вона десь ще є, чи вона оце тільки в Фейсбуці і більше ніде. Тому буває і старшим поколінням, здається, у них медіаграмотність така, вони довіряють всьому, чому читають.
А як ви вважаєте, як можна себе убезпечити зараз в інформаційному просторі від фейків та дезінформації?
Один з ключових етапів – це безпосередньо не підписуватись, вибачте мене на слові, на всякі помойки. А конкретно, якщо вже читаєте новини там чи в інтернеті, чи безпосередньо в Телеграмі, то тоді на верифіковані канали, які мають спеціальну галочку.
Розвивати критичне мислення.
Ретельно обирати пошук інформації, а також не наражати себе на небезпеку і діяти за перевіреними джерелами.
Не довіряти з першого разу.
Не підписуватися на всі телеграм-канали, <laughs> які поширюють інформацію, мати свої джерела, перевіряти їх.
Яким сучасним інформаційним каналам ви довіряєте? Чи взагалі є такі?
Безпосередньо Бутусові Цензорнет. Там, звісно, теж до них є певні питання, але все-таки вони хоча б стараються, по крайній мірі, писати об'єктивно.
Ну, я в основному дивлюся на прямому або шукаю просто в телефоні.
Переважно отримую новини з телеграм-каналів і інших соцмереж.
В інстаграмі на Зеленського, на високопосадовців. В телеграм-каналах це просто якісь сповіщення про тривогу чи про, можливо, звідки це вилітає, але я не завжди їм довіряю. А так, напевно, Радіо Свобода. Це таке надійне джерело. Ну, Українська правда вже ні. Там якось знайшла, вони писали про те, що виставили неправдиву інформацію. В мене трохи похитнулася довіра до цього каналу, тому тільки Радіо Свобода.
За експертним коментарем ми звернулись до кандидатки філологічних наук та доцентки кафедри соціальних комунікацій Теребус Оксани Леонідівни.
Бачите, зараз настільки сучасний простір насичений різними новинами, ну а тим більше ми зараз в епіцентрі війни, то зрозуміло, що і фейкові новини, ну їх просто дуже велика кількість, ну а тим більше дезінформація. Зрозуміло, що майже, більшість таких новин поширені нашими ворогами або тими все-таки проросійськими каналами, які з якоюсь метою, ну зрозуміло, щоб маніпулювати нашою думкою, щоб нам якась така зневіра, занепад наш такий був духовний. Це все поширюється. Як з ними боротися? Ну, передусім, от такий гарний зараз термін, і дуже популярний, інформаційна гігієна. Треба думати, де ми, з яких джерел ми отримуємо цю інформацію, тобто які канали ми читаємо, чи це офіційні джерела, чи це просто якісь популярні, чи телеграм-канали, чи інстаграм, ну, дивлячись, чи соціальні мережі, де ми, хто любить отримувати Новини. І, звичайно, навіть якщо кожен з нас щось і почитає, яке, ну, на нашу думку, може бути щось таке вау, просто дуже цікаве і дуже актуальне, і, можливо, нам хочеться поділитись, то перед тим, як поділитися цією новиною, то варто перевірити її достовірність. Тобто, щоб від нас не йшла уже далі поширення цих фейків чи дезінформації. Ну і, звичайно, передусім треба перевіряти ту чи іншу новину і навчитися отримувати новини і ту чи іншу інформацію з перевірених джерел, офіційних джерел, тих джерел, які ми 100%, яким ми довіряємо, де оці баланс думок використаний, де об'єктивно, достовірно, правдиво, тобто всі стандарти професійні дотримані.
За якими ознаками особисто ви визначаєте достовірну інформацію у сучасних ЗМІ?
Ну, складно. Мені, можливо, трошечки простіше, бо я, ну, все-таки я дуже багато читаю, відповідно, я вже знаю, де я хочу почитати і отримати ту чи іншу новину. Тобто, знову ж, звідки я отримую ту інформацію, з яких джерел. А як всі, чи більшість тих таких новин, які спрямовані на маніпулювання нашою свідомістю, емоційно перенасичені, чи чимось позитивним, чи чимось негативним. От передусім, якщо якийсь такий заголовок, який от, ну, зразу отак от вкидається нам у вічі і зразу б'є на наші емоції, на наші почуття, це от треба задуматися. Якщо такий текст, що, ну, от теж передусім от викликає якісь щось або на позитивне, або на негативне. Тобто передусім емоція, тоді вже ми включаємо розум і починаємо критично мислити. Якщо це викликає швидко емоції, то от такій новині треба подумати, чи варто на 100% довіряти.
Довіряти. Наскільки важливе зараз виховання навичок критичного мислення та усвідомленого медіаспоживання саме у освіті?
Ой, це дуже важливо. З кожним, ну, взагалі це стало так, про критичне мислення вони так давно, власне, почали говорити. І зрозуміло, що і оце виховання в кожного з нас того критичного мислення – це довгий процес. Це не робиться отак от сьогодні раз, я вирішила, що я буду критично мислити, чи кожен з нас. І ми так це все починаємо. Це от, власне, те, що треба, ну, зважити. Приймаю я на віру те чи інше висловлювання, те чи іншу думку, чи все-таки щось мені ще до цього, щоб я от 100% її прийняв цю думку, ще щось не вистачає. Треба завжди задумуватися, з якою метою ту чи іншу інформацію поширили, що хочуть цим сказати, що воно несе під собою, от та чи інша думка, той чи інший факт, до чого він нас спонукає. Тобто, от, якщо ми навчимося оце так якось передумувати, То, можливо, те критичне мислення буде нам просто життєво необхідне. Але в сучасному світі воно має бути в кожного з нас. На жаль, ми живемо просто в світі, в час, окрім повномасштабного вторгнення, і в час інформаційної війни. І це, тут ми мусимо самі себе теж перемогти певним чином.
У 2022 році громадська організація «Інформація в чистому вигляді» у партнерстві з інформаційним агентством «ВолиньПост» розпочала роботу над спецпроєктом «Межуємо, але фільтруємо», який допомагає читачам боротися з ворожими наративами та вкидами на території Волині. Тож ми вирішили звернутися за експертним коментарем до громадської організації «Інформація в чистому вигляді».
Звісно, що в час, коли триває війна, медіаманіпуляції є дуже суттєвою такою частиною і проблемою інформаційного простору. Це частина того, з чим ми сьогодні, і, зокрема, наша громадська організація бореться. Ми маємо розуміти, що навіть якщо уявити ідеальну таку картину і всі ЗМІ, які є офіційно зареєстрованими ЗМІ, навмисно чи не навмисно, але жодним чином не будуть маніпулювати. Хоча це насправді нереально, бо навіть якийсь клікабельний заголовок – це вже є маніпуляцією. Ну, коли це робиться заради якраз цього клікбейту, хайпу і так далі. От, то навіть в такому випадку при цій ідеальній картинці будуть все одно боти, тролі, блогери, у яких немає правил, які нічим не регульовані, на жаль, законодавчо і жодним іншим чином. І тому медіаманіпуляції і маніпуляції в соцмережах і так далі, вони будуть існувати. Єдиний рецепт – це якраз медіаграмотність, і до неї треба прагнути. Медіаграмотність і може допомогти. Треба розвивати своє критичне мислення, треба періодично робити генеральне прибирання в своїй інформаційній бульбашці. Для цього ми теж, як експерти, даємо поради своїм читачам, користувачам, як це зробити. Ми говоримо часто про те, що потрібно, коли бачиш особливо якусь емоційну інформацію, яка викликає таку дуже разючу якусь емоцію, або позитивну, або навпаки дуже негативну, і коли хочеться одразу це поширити, треба розуміти, для чого я це поширюю, чи знаю я перше джерело того, хто це написав, чи знаю я, як це може вплинути на когось. І взагалі, чи варто це робити, тому що який буде ефект. Тому це критичне мислення, навички, такі як медіаграмотність і навичка фільтрувати інформацію, відсіяти, могти зерно від полови. Тільки це єдине, що може убезпечити суспільство в інформаційному просторі. Тому що фейкомети, маніпулятори, відверті брехуни, вони, на жаль, є, були і будуть, і це те, що ми маємо визнати. Звісно, варто виправляти ситуацію, коли вже сталося поширення фейку. Більше того, якщо йдеться, наприклад, про інтернет-ресурс, то варто не лише написати окрему новину, окреме повідомлення зі спростуванням, але і додати спростування, оновити вже попередню інформацію, не виправити і зробити вигляд, що нічого не сталося, а саме от зробити оновлено, апдейт і зробити знизу, наприклад, що саме оновлено, але в той же час зробити додаткову окрему новину зі спростуванням чи вибаченням, якщо це доречно. Чому я кажу про те, що потрібно оновити попередню інформацію? Звісно, якщо це, наприклад, газета, то ми не можемо забрати тираж і якось там правки внести. Але коли от я говорю про інтернет-ресурс, то ми маємо зрозуміти, що навіть коли ми поширимо інформацію окремою новиною зі спростуванням чи вибаченням, то інформація, яка, власне, поширює фейк, нікуди не зникла, і вона буде далі продовжувати жити своїм життям. А навіть коли ми зробимо оновлено, то велика частина людей, яка зайде вже на цю попередню інформацію, в якій ми і поширили фейк, вона зможе одразу там прочитати спростування. Тому я завжди наголошую на тому, що треба оновлювати і інформацію, де, власне, був фейк, власне, цю новину, і писати спростування. Справа в тому, що в наш час дуже велика частина фейків, дезінформації і іншого продукується саме телеграм-каналами. Це робиться з багатьох причин, і це окрема тема для зовсім окремої повноцінної розмови, але теж дуже важливої. Але треба розуміти, що телеграм-канали, вони зазвичай не вибачаються. Вони можуть зробити апдейт, можуть не зробити, можуть взагалі забути, бо в них великий конвеєр, великий потік інформації, і вони це зробили заради якогось хайпу, і їм невигідно спростовувати чи вибачатися. Але медіа, які себе поважають, вони найперше повинні зробити максимум для того, аби фейки чи дезінформація, чи маніпуляція, чи інші вкиди не потрапили у їхній контент. А вже якщо це сталося, то зробити максимум для того, аби знешкодити свій же ж негативний вплив на свого ж споживача, обов'язково вибачитися, обов'язково пояснити, чому така ситуація склалася, і обов'язково зробити висновки для того, аби в майбутньому такого уникнути.
Оскільки більшість населення не звикла перевіряти новини та займатися фактчекінгом, ми вирішили створити добірку та порадити медіа і канали, що зроблять це за вас. Медіа Сапіенс від Детектор Медіа створила власну рубрику із символічною для кожного українця назвою. Щодня на сайті та у їх соціальних мережах з'являються публікації, у яких розвінчуються російські та білоруські фейки і маніпуляції. Нота єнота – це антифейковий проєкт, створений фактчекеркою та журналісткою. Читати та переглядати розвінчування фейків можна у соціальних мережах, Телеграмі та Фейсбуці, а також на їх сайті. Окрім цього, Нота єнота створили антифейкову інтелектуальну командну гру для тих, хто хоче навчитися розпізнавати ворожі впливи та російські фейки. Канал «По той бік новин» – це інформаційна кампанія з медіаграмотності, фактчекінгу та розвитку критичного мислення, яку впроваджує Інститут розвитку регіональної преси. «По той бік новин» розвінчує фейки та висвітлює маніпуляції на будь-яку тематику – здоров'я, політика, побут, війна та інше. З вами була Єлизавета Сенатор, спеціально для порталу Нівроку та громадської організації «Альтернативна журналістика». Підтримуйте українське та споживайте медіаконтент усвідомлено.